Піраміда Ділтса демонструє, як різні рівні життя від зовнішнього середовища до глибинних переконань взаємодіють між собою. Ця модель допомагає проаналізувати, як зміни на кожному рівні можуть впливати на здібності, на самооцінку і на цінності людини.
Самооцінка є фундаментальним аспектом ідентичності та визначає не тільки дії людини, але й переконання та ролі, які вона приймає. Наприклад, низька самооцінка впливає на те, як ми сприймаємо зовнішні обставини, формує нашу поведінку, а також впливає на наші здібності, переконання і ідентичність. Тобто захисні механізми та вторичні вигоди проявляються на різних рівнях піраміди Ділтса та можуть впливати на нашу самооцінку.
Захисні механізми можуть знижувати психологічний тиск і тимчасово підтримувати самооцінку. Наприклад, перебільшення власних успіхів допомагає уникнути відчуття провалу, а зниження вимог до себе зняти надмірний тиск. Проте ці механізми можуть обмежувати особисте зростання, якщо їх використовувати постійно. Баланс між реалістичним усвідомленням своїх досягнень і встановленням досяжних цілей є важливим. Адекватне сприйняття власних помилок і навчання на них допомагає зберегти стабільну самооцінку і без використання захисних механізмів. У цьому випадку піраміда Ділтса допомагає стабілізувати самооцінку, бо дозволяє проаналізувати, на якому рівні виникла проблема. Наприклад, якщо людина відчуває невпевненість на рівні здібності, то швидше за все треба подивитися рівень ідентичності чи цінностей. Робота з цими рівнями допоможе переглянути обмежуючі переконання, змінити поведінку та створити позитивні зміни в житті.
Розглянемо, як це працює. На рівні середовища, що є базовим рівнем, це відповідає за наші зовнішні умови. Люди з низькою самооцінкою можуть вважати, що зовнішнє середовище стримує їх, що призводить до уникання змін або пасивності. Захисні механізми, такі як раціоналізація чи виправдання, використовуються, щоб уникати відчуття провини або невдач. Інший рівень – це рівень поведінки, який відображає наші дії та реакції на події. Люди з низькою самооцінкою часто обирають стратегії, що підтверджують їхні страхи або невпевненість, наприклад, уникання ризиків. Захисні механізми тут включають самовиправдання або пошук зовнішніх винуватців своїх невдач. Далі, на рівні здібностей, самооцінка впливає на її сприйняття. Людина зі здоровою самооцінкою вірить у свої можливості та готова розвиватися. Низька самооцінка може блокувати розвиток навичок через обмежування переконання на кшталт «я не зможу цього навчитися». Захисні механізми включають уникання нових викликів і надмірну обережність. Далі, це рівень цінностей та переконань. Він формує мотивацію та внутрішні переконання. Негативні переконання, такі як «я недостойний успіху», можуть саботувати наше досягнення, створюючи психологічний бар'єр для прогресу. Захисні механізми, такі як перекладання відповідальності на обставини, захищають людину від почуття провалу.
П'ятий наступний рівень – це рівень ідентичності. Ідентичність визначає, ким ми себе бачимо. Люди з низькою самооцінкою можуть приймати ролі жертви або невдахи, що посилює почуття безпорадності. Захисні механізми можуть включати перебільшення своїх негативних рис або, навпаки, уникання їх усвідомлення. На іншому вищому рівні, рівні місія, це найвищий рівень, що визначає сенс нашого життя. Людина з низькою самооцінкою може сумніватися у своїх здатностях реалізувати свою місію, що призводить до уникання великих цілей і зниження амбіцій.
Ключовим моментом є те, що рівні, які знаходяться вище, значною мірою впливають на рівні, які знаходяться нижче, а захисні механізми самооцінки мають значний вплив на кожен рівень. Тобто визначають, як ми будуємо свою поведінку, як вибираємо здібності та життєві ролі.
Коли людина стикається з невдачами або викликами, її внутрішня самооцінка та психологічні захисні механізми допомагають справлятися зі стресом і уникати глибоких емоційних травм. Наприклад, перебільшення власних успіхів чи виправдовування себе за зниження очікувань можуть стати короткочасними способами уникнути почуття провалу. Однак ці механізми можуть обмежувати здатність до самокритики і навчання на помилках. Досягнення здорової самооцінки вимагає гармонізації між рівнями піраміди.
Важливо визначати як свої досягнення, так і свої помилки, щоб не застрягти у використанні захисних механізмів, які блокують розвиток. Баланс між реалістичною оцінкою своїх можливостей та самокритикою дозволяє підтримувати внутрішню мотивацію і прагнути до особистого зростання. Непомітний фактор, який може впливати на досягнення мети, це вторинні вигоди. Коли ми прагнемо досягти своїх цілей, метою може бути покращення життя, однак деякі цілі можуть мати приховані, неявні вигоди. Їх ще називають вторичні вигоди, що допомагають уникнути психологічного дискомфорту або підтримати звичайний стан речей.
Таким чином, піраміда Ділтса демонструє, як зміни в нашій самооцінці та переконання можуть призводити до більш продуктивних рішень і дій на рівні поведінки і середовища. Коли ми навчаємося визначати свої захисні механізми та поступово їх коригувати, ми зможемо більш ефективно досягати своїх цілей, будувати здорові стосунки і жити у відповідності зі своєю місією та цінностями. Вторинні вигоди – це приховані або неусвідомлені переваги, які людина отримує від ситуації, навіть якщо вона здається шкідливою або невигідною на поверхні. Часто такі вигоди можуть бути пов'язані із униканням відповідальності, страхом перед невдачею або бажанням зберегти поточний стан речей. Вторинні вигоди – це результат внутрішніх захисних механізмів, які допомагають захищати самооцінку або уникати психологічного стресу.
На рівні середовища вторинні вигоди можуть виражатися у пасивності або униканні змін. Людина виправдовує свої невдачі несприятливими обставинами, хоча це дозволяє їй уникати відповідальності за зміни. Поведінка. На рівні поведінки вторинні вигоди можуть включати уникання ризиків під виглядом турботи про себе, що запобігає потенційним невдачам, але також блокує зростання. На рівні здібностей людина може уникати розвитку нових навичок, виправдовуючи це обмежуючими можливостями, таким чином захищаючи свою самооцінку від можливого провалу. На рівні цінностей та переконань вторинні вигоди можуть проявлятися у вигляді переконань, що успіх – це справа випадку або не для мене, що дозволяє уникнути ризику і виправдовує бездіяльність. На рівні ідентичності прийняття ролі жертви допомагає уникати відповідальності за власне життя, але також утримує людину в обмежуючому мисленні. На рівні місії людина може уникати великих життєвих цілей, вважаючи, що вони недосяжні або надто складні, знижуючи очікування, щоб уникнути розчарування. Давайте розглянемо приклад використання піраміди Ділтса в житті. Ось ситуація. Людина прагне змінити кар'єру, але боїться провалу і не наважується зробити перший крок. Як це виглядає? На рівні середовища людина може виправдовуватися, що економічні умови несприятливі для зміни кар'єри. Вторинна вигода – уникання стресу через відсутність дій. На рівні поведінки вона відкладає подачу резюме, виправдовуючи це відсутністю часу. Вторинна вигода – уникання ризику провалу. На рівні здібності людина вважає, що їй не вистачає навичок, щоб успішно працювати у новій сфері. Вторинна вигода – уникання помилок. На рівні цінності та переконань вона переконана, що успіху в кар'єрі досягають лише ті, хто має везіння, тому не варто докладати зусиль. Вторинна вигода – уникання відповідальності. На рівні ідентичності людина бачить себе невдахою, тому не намагається змінювати щось. Вторинна вигода – уникання конфлікту зі своїм самосприйняттям. На рівні місії вона не бачить сенсу у спробах, бо вважає, що не здатна знайти справжнє покликання. Вторинна вигода – уникання розчарування. Захисні механізми виконують роль щита, що оберігає самооцінку від стресу та конфліктів. Однак ці механізми часто працюють шляхом створення вторинних вигод, які маскують справжні причини проблем. Наприклад, низька самооцінка може провокувати захисні механізми у вигляді раціоналізації, коли людина виправдовує свою бездіяльність через зовнішні обставини, зберігаючи комфорт і уникаючи ризиків. Це створює вторинну вигоду, тимчасове уникнення болю, пов'язану з можливою невдачею.
На всіх рівнях піраміди Ділтса вторинні вигоди блокують саморозвиток і досягнення істинних цілей, підтримуючи внутрішню стабільність за рахунок відмови від активного самопізнання і самовдосконалення.
Як же ж нам розпізнати вторинні вигоди і трансформувати їх? Перший крок – це усвідомлення переконань, які можуть блокувати досягнення цілей. Поставте собі питання, чому я насправді уникаю цього кроку, яку вигоду я отримую від того, що залишусь на місці. Потім треба вивчити поведінковий патерн. Важливо спостерігати за своїми звичками і поведінкою. Чи є дії, які ви постійно відкладаєте, або цілі, які не досягаються. Це може бути ознака того, що існують приховані вторинні вигоди. Далі ми робимо роботу з емоціями та страхами. Оскільки багато вторинних вигод є результатом захисних механізмів, потрібно працювати з внутрішніми страхами. Визнання і прийняття власних страхів перед невдачею або змінами може допомогти зменшити вплив вторинних вигод. І завершаючи, це перепрограмування переконань. Як тільки ви усвідомите, які вигоди утримують вас у старих патернах, почніть працювати над їхньою трансформацією. Це може бути зроблено через позитивне підкріплення, самоосвіту або зміну самосприйняття.
Вторинні вигоди, попри їх неочевидність, можуть значно впливати на наш розвиток та здатність досягати цілей. Вони підтримують захисні механізми, які охороняють самооцінку від негайного болю, але водночас обмежують можливість зростання та розвиток. Важливо усвідомлювати ці вигоди, аналізувати їх вплив на різні рівні нашого життя, починаючи з середовища і закінчуючи місією, щоб мати можливість змінювати своє життя відповідно до своїх справжніх прагнень.